Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Олександр Гончаров, випускник курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в ІТ. Саша, привіт!
Привіт, Юля.
Саша, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Влаштувався в продуктову компанію під назвою Amous на позицію Junior Frontend розробника. Проходжу ознайомлення з проєктом, ознайомлення з продуктом, і також компанія займається там невеличкими додатками, розробкою невеличких додатків, в яких також приймаю участь.
Саша, ким працював до ІТ і чому вирішив перейти в цю сферу?
До ІТ працював в сфері сільського господарства на протязі 10 років. Вирішив перейти, бо останнє місце роботи втратив через повномасштабне вторгнення. Не захотів повертатись і шукати інше місце роботи в аграрній сфері, бо графік роботи складав 24/7 на 365, і вирішив все ж таки, якщо вже так сталося, щось треба змінювати. Починав зі звичайного економіста, потім був головним економістом, потім був керівником відділення, потім заступником генерального директора агрохолдингу і закінчував вже на позиції директора агропідприємства.
Круто, ну тобто перспективи були великі і при бажанні ти б міг собі також знайти іншу роботу, вірно?
100% і досвіду на то також вистачає, і, в принципі, ті навички, які здобув, дозволяли, можливо, якщо можна так сказати, рухатись далі в тій сфері, але, я ж кажу, основний такий критерій того, що вирішив змінювати напрямок, це графік роботи нон-стоп.
Вабило в IT-сфері тебе вільний графік, відносно вільний, так?
100%, але є розуміння того, що в тебе 5 робочих днів. Звісно, не так, як воно пишуть там в календарі з 8 по 5 чи з 10 по 7. Все залежить безпосередньо від задач поставлених, але все одно це набагато легше сприймається після того нон-стопу, який був раніше.
Саша, скажи, будь ласка, чи було тобі складно у навчанні, і якщо так, то як ти долав труднощі, з якими стикався?
Були моменти, коли реально потік інформації вже зашкалював і сприйняття її майже повністю було відсутнє, але найкращий спосіб для того, щоб прийти обратно в ресурс, це переключитись на якийсь інший вид діяльності. Тобто відволікатись і йти займатися спортом, або навіть просто вийти на прогулянку і відключитись повністю від навчання.
Саша, давай поговоримо про твій кар'єрний шлях, про ланцюжок працевлаштування, як ти готувався до співбесід, як ти їх проходив, скільки їх у тебе було і так далі.
Почалося все з того, що я напряму написав HR-менеджеру компанії, приблизно 1,5-2 тижні отримав відповідь з тестовим завданням. Почав його виконувати. На протязі тижня десь писав код, потім відправив. Наступним етапом була співбесіда не безпосередньо з HR-менеджером, бо до цього не було. Після співбесіди з HR-менеджером була співбесіда з технічними спеціалістами, було два сіньора з тої компанії, які зі мною розмовляли. І після того ще була співбесіда з власником.
Тобто це була перша твоя співбесіда і перше працевлаштування?
Я відправляв близько, мабуть, до 50 запитів, але реально до співбесіди, оце була перша співбесіда і вдала співбесіда.
Клас, це прекрасно. Саша, як ти вважаєш, якими компетенціями чи софт-скілами потрібно володіти для того, щоб досягти успіху в IT-сфері?
Перше і найголовніше – це щирість при спілкуванні, тому що дуже позитивне враження складає на HR-менеджера, на технічних спеціалістів і навіть на власника, і це дуже гарно відслідковується в розмові. Другий момент – це чесність. І третій момент, мабуть, це справедливість, тому що ваше відношення до життя дуже впливає на вирішення якихось конфліктних ситуацій або, ну, в принципі, любих ситуацій, які можуть складатися. Це комунікабельність і наостанок гнучкість до здатності до навчання. Тому що багато дуже-дуже великий потік інформації нової, і її треба сприймати дуже швидко.
Саша, як ти вважаєш, наскільки така компетенція, як адаптивність до умов та здатність до отримання технічних навичок важлива в сфері IT?
Адаптивність – це на сьогоднішній день не тільки в сфері IT, це в будь-якій сфері особливо важлива компетенція. А здатність до отримання технічних навичок, ну, я скажу, що абсолютно люба людина може тому навчитися. Просто хтось робить це швидше, а хтось робить це довше. Немає обмеження абсолютно ніякого до здатності навчатися технічним спеціальностям. Я 100% прихильник позиції, що немає нічого неможливого, треба тільки бажання і робота над собою, та й все.
Клас, дякую, Саша. Саша, давай запитаю тебе про твої навички в англійській мові, який в тебе на даний момент рівень і з яким рівнем ти стартував, коли йшов навчатися?
І на даний момент, і на початку навчання в мене поки що зберігається рівень pre-intermediate. З мотиваційного можу додати, що влаштувався в компанію, яка працює на американський ринок, і немає нічого неможливого. Рівня цього достатньо для того, щоб писати код. В принципі, там все зрозуміло і логічно, так, не вистачає для безпосереднього спілкування, але в найближчому майбутньому 100% в планах підтягнутися.
Саша, зараз йде така інформаційна хвиля про те, що в ІТ дуже складно працевлаштуватися, що дуже багато охочих і так далі. Що ти думаєш про це і взагалі що думаєш і як бачиш розвиток IT-сфери в найближчі роки?
Мабуть, на сьогоднішній день пропозиція перевищує попит по вакансіях, але 100% рекомендую не здаватись, мати терпіння і мати бажання до того, і використовувати всі доступні методи і способи для того, щоб достукатись до того HR-менеджера, який розгляне ваше резюме і погодиться пройти з вами співбесіду.
Саша, як ти поєднував навчання на буткемпі, сім'ю, особисте життя? Може, розкажеш секрет свого успіху?
Це було дуже схоже на роботу в сільському <laughs> господарстві. Це 24 на 7 і на 365, і дякувати, що є комендантська година, яка заставляла приїхати додому і лягти відпочити.
Тобто ти навчався на буткемпі і паралельно ще підпрацьовував?
Так,
Ага, ясно. <laughs> І що можеш сказати після такого способу життя?
важко. Зараз легше і зараз краще.
Угу. І на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
100% не втрачати того бажання, з яким ви прийшли навчатись в ІТ, 100% вертатись в той стан, палаючих очей, коли ви прийняли рішення йти в ІТ, 100% не втрачати наснагу і 100% мати хист до того і 100% мати бажання завершити, тому що робота в ІТ, вона насправді мотивує тут залишитись і продовжувати працювати. Тому що, я не можу порівняти роботу в ІТ ні з якою іншою сферою. До мене взагалі на сьогоднішній день немає жодної негативної якоїсь риси того, що я <laughs> прийняв рішення все-таки залишитись в ІТ і піти вчитись в ІТ.
Клас, очікування виправдались, так?
Очікування виправдані на мільйон просто процентів.
Друзі, а це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Саша, тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей, успіху! Дякую за інтерв'ю.